Вітаю! Сьогодні в нас сама гарна зустріч, тому що ми будемо малювати. Зараз у нас осінь. В цьому році вона тепла і ще на деревах багато зелених листочків. Але ж ти знаєш, що восени багато листочків і іншого кольору. І жовті, і червоні, і помаранчеві. А давай згадаємо, як називають малюнок, на якому зображена природа. Впевнена, ти згадав. Малюнок, на якому зображена природа, називається пейзаж. І сьогодні я пропоную намалювати осіннє дерево. Я сьогодні йшла по вулиці і назбирала осіннє листя. Поглянь, яке воно яскраве і гарне. Отож починаємо. Візьмемо товстий пензлик і починаємо малювати горбочок. Горбочок ми намалюємо зеленою фарбою. Це буде наша травичка. А так як у нас осінь, то ми до травички зеленого кольору додаємо ще трішки жовтого. І у нас вийде травичка, яка буває восени, трішки пожовкла. Ось так. Тепер беремо середній пензлик і намалюємо стовбур дерева. І намалюємо його обов'язково зверху донизу. Трохи відступаємо і ведемо лінію униз. Не роби надто товсте дерево, а будемо малювати струнке дерево. Тепер намалюємо нижні гілки. Вони старі, великі, тому вони товсті. Ще одна з іншого боку. На них поміститься багато листя. Наступні гілки у нас середні, вони вже у нас поменше, бо вони більш молоденькі. А верхні гілочки зовсім маленькі. Та верхівочка. Ось і форма нашого дерева. А тепер ми його одягнемо у гарне різнобарвне осіннє листя. Беремо знов товстий пензлик і, починаючи зі світлих кольорів, а найсвітліший – це жовтий, от з нього і почнемо.
На гілках дуже багато листя, тому ми не будемо вимальовувати кожен листочок, а короткими мазочками покажемо їх велику кількість. Але нібито повторюємо форму наших гілочок. Ось так. Наступний кольор – це червоний. І так само додаємо до наших листочків. І вже наступний – це зелений. Там, де є порожні місця, заповнюємо зеленим. А тепер можна намалювати опале листя. Покажемо, як воно опадає на травичку. Ось який гарний осінній пейзаж в мене вийшов. Впевнена, в тебе теж вийде дуже гарно і яскраво. Успіхів тобі! До побачення!